Народний депутат, візьміть листочок, ручку і запишіть, щоб ви не забули. Ви мене ніколи не зіб'єте з того шляху, на який я став. Ми змінимо країну. Ми проведемо реформи. Ми зробимо все, що обіцяли 15 місяців тому. 15 місяців тому я взяв відповідальність за долю країни в свої руки. І я цю відповідальність буду гордо нести.
А люди тут при чому, Arseniy Петрович?
Гуляй.
Будь ласка, Іван Крулько. Ні, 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 колеги, не треба. Все нормально. Чого ви?
Мене ніколи не зіб'єте з того шляху, на який я став. Ми змінимо країну. Народний депутат, візьміть листочок, ручку і запишіть, щоб ви не забули. Ви мене тому. 15 місяців тому я взяв відповідальність за долю країни. Ми проведемо реформи. Ми зробимо все, що обіцяли 15 місяців в свої руки. І я цю відповідальність буду гордо нести.